Охоронник під час обходу помітив, що собака гавкає тут поруч із землею. Підійшовши сюди, він побачив щось схоже на череп. Приїхала поліція, почали розкопувати місце і дійсно виявилося тут труп жінки, яка була в зеленому халаті.
Ми отримували інформацію в письмовому вигляді про те, що техніка в такій-то кількості пересувається. Такі дані були максимально точними, і єдиною вимогою до цієї групи було надавати лише ту інформацію, яка є побаченою власними очима. Вікторія Іванова, вона пішла трошки далі, вона виходила в місто, начебто за покупками або за якимись своїми потребами, виходила на вокзальну площу, виходила на вулицю Воровського, перераховувала всю техніку, відійшовши від неї на невелику відстань, голосовим повідомленням повідомляла, яка кількість техніки, яка кількість військовослужбовців, в яку сторону направлені стоять гармати.
Один Б Т Р і три тентованих. Два танка. Б Т, три Б Т Р вже проїхало.
Сложно было, я в лицо очень не вглядывался, потому что страшно было смотреть. Я хочу это забыть. Я хочу ее запомнить такой, как на фотографии.
На вокзалі. Чотири града. Танок, не, не знаю скільки танків, штук п'ятнадцять, якщо не більше. По Леніна вверх движеться колона, і радіо якесь, і Б Т Р, і танки. Дуже не бачу.